Вітаю вас на каналі Елеонора Таро два. А, сьогодні в нас досить цікава тема буде. А, що буде з вами через рік, саме в цей день, от коли ви дивитесь. І не прив'язуйтесь саме до дати, коли ви включили, коли я випускаю це відео, да? Хоч це ось четверте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого, все одно, коли ви включили відео, ось це вам буде як прогноз, передбачення через рік від тієї дати, коли ви дивитесь. Тобто послання вам від себе ж, від того чи тієї вас через рік, от що з вами буде. Хто притягнувся на це передбачення, для того воно і буде. А спочатку подивимось, хто ви от через рік, хто ви, де ви будете. Так, ну по справедливості вже а, мені говорять, що все буде по справедливості, це уже радує. Хтось буде подорожувати, до речі. А, просто будете вже на щаблину вище, чим ви є на сьогодні. Ну, давайте все по порядку. Спочатку все ж таки хочу подивитись, хто ви, в якому становищі ви на сьогодні. Ну, приблизно, да? Бо дивиться ж не одна людина. <coughs> Так, ну і звісно ж, жриця, інтуїція у вас на підвищеному, піднесеному сьогодні стані. Хтось тут дивиться в мене тарологи, хтось просто вважає себе неабиякою непересічною людиною. До речі, в цій колоді, можливо, хтось помічав, можливо, хтось ні, але тут підписано Тора, да? Хто читав Тору, напишіть. Я не читала особисто на свій, не знаю, це добре чи погано, втім, і темне, і світле, да? На сьогодні ви, можливо, на виборі, яким богам молитись, да? Кому молитись, кому не молитись, у що вірити, у що не вірити. А, можливо, є якийсь е, такий роздрайв, знаєте, але людина ви прокачана в якому сенсі, багато через що вже могли пройти. Бачили і багато добра, і багато зла. І ви Вже розумієте, що лише на одному добрі також не виїдеш, да? А робити зло е, суцільне також не є правильним. Тобто якась людина, ви така, знаєте, справедлива, я би сказала. З вами не забалуєш, да? Чомусь так іде. Непересічна людина, непересічна. Хто б тут не були, дівчата чи чоловіки. Е, є якісь, знаєте, здібності у вас. А ну давайте подивимось, розкриємо. Ох, і ви знаєте, відлетіла, хто помітив, від моєї свічечки, така е, іскорка, да, іскринка, є в вас щось. А, чомусь мені йде, що ми з вами, ось хто дивиться особисто, навіть знайомі, хоча дивляться і багатенько людей, да, навіть якщо людей двадцять подивились відео, це не значить, що е, я з усіма е, знайома особисто, але тут ось більшість тих, кого дійсно я знаю. А, багато ви можете в своєму житті, до речі, згадувати минуле своє, за чимось або за кимось навіть дуже сумувати. Любите, можливо, подивитись, погортати старі альбоми, старі фотографії, да, як у пісні Скрябіна, старі фотографії. А я, до речі, також недавно дивилась фотографії свого роду, своєї рідні, багато славетних таких, знаєте, людей в роду. А, так, звісно ж, я цим пишаюся, так, звісно ж, я з когось беру приклад, намагаюсь запитати подумки, чи вірно я роблю у той чи інший період свого життя, тобто у свого роду, у конкретних людей, які вже пішли, да? А, і, можливо, і ви так робите, знаєте, можливо, ви, дивлячись на фотографії, подумки запитуєте, що вам робити, або чи правильно ви робите на сьогодні. Давайте ще подивимось, все ж таки у нас тема, от через рік від цієї дати, коли ви дивитесь, що буде з вами.
І тут показують, можливо, звісно ж, що це восьмий місяць, а можливо, просто робота в самому розпалі. Ви будете зайняті своєю справою, ви будете майстер, показано мені майстер. Можливо, веде також свій канал, а хтось буде якусь, знаєте, інформацію доносити до людей. Чимось ви таким займаєтесь, що, можливо, навчаєте когось. Хто тут? Педагоги мене дивляться, вчителі. Так, але мені показують, що хтось навіть і буде і навчатися сам чомусь. А, ну, показують вас в колективі, знаєте, в колективі професіоналів причому. Це і підвищення кваліфікації, однозначно якісь а, творчі моменти. Хто любить живописом займатися, хто любить всілякі, знаєте, галереї, історичні якісь моменти. А що це, де це ви так? Хтось боротиметься, так, відстоює хтось свої інтереси, хтось вже досяг чогось, да? Бачу вас, хто-то з дівчат прибуває в своїй стабільності, можливо, в будинку. Да? Королева Пентаклі, яка тримає свій пентакль в руках. Якісь грошові е, статки вже у вас є. Вона сидить на троні, вона вже певних моментів досягла, тобто це і дружина, і мати, і е, хазяйка в своєму домі. Да, ось така ви будете через рік. Так, але тут карта підказка, є якісь моменти, які вас будуть трохи засмучувати. Тут показаний імператор, структура, да, що вас засмучуватиме, якщо тут. Ну, на щось буде е, жалко гроші. А що це таке? Ага. Ой, якісь навіть руйнування, а, або, знаєте, будуть якісь Не лякайтесь зразу, я тут продовжу свою думку. Тут буде вам щось нове пропонуватися, да, замість старого. А що це добре для вас чи не дуже? Ви закриватиметесь, чи правильно ви робите, навіть від яких-то стосунків. А чи це добре? У когось новий, ага, новий у когось іде чоловік. Для чоловіків, для чоловіків є момент якийсь суперництва. Дивіться, шановні чоловіки, є король пентаклів і є король кубків. Для дівчат вже дивіться, в цей день, да, через рік, ви, можливо, будете когось обирати. А що вам порадять тут карти от дівчатам, да, якщо дівчата обирають? Сила, слухайте своє серце, да, сила кохання. <clears throat> Хто такий пентаклівий і що від нього чекати? Критика. Дивіться, він може навіть якось критикувати вас, да? А що вам робити? Із-за того, що якийсь чоловік вас критикував, ви може, можете вагатись, дівчата. А кубків король це хто і що він? Ну, тут лагідний більш чоловік, да. Але ви і на нього чогось е, могли ображатися, сердитися. А по ітогу, з ким ви будете? Угу. Ну, тут ви більш до пентакливого, дівчата, але він вас же ж критикує, да? А чому не кубкового він начебто лагідний? І ви мріяли начебто про нього? Як вам карти порадять? До кого? До кого? До пентакливого імператриця. Ви могли бути дружиною, або ви є ще дружиною пентаклівого. Так. Ага. Ви знаєте, це вирішувати лише вам, адже ви... А що це за ситуація? Ви довгий час е, за чогось страждали, ви пішли вже, да, і розбите серце було у дівчат, і важкість. І що через рік, що вирішиться вже у цій ситуації? Можливо, нарешті через рік вирішиться ця ситуація, але і тут попереджають про обман якийсь, про обманливі, оманливі пропозиції, не попадіться на Якийсь гачок, да? А що варто врахувати тут? Варто врахувати що? Ну, хто буде е, хорохоритися і казати, що в мене там багато вже досягнень, хто буде хвалитися, е, за ким ви відчуєте, що в нього вже там, знаєте, за плечима стосунків купа. Угу. Ой, дівчата, тут так цікаво виходить. Не поспішіть, да? Не поспішіть, тут показують, що врахувати. Да, тут варто зачекати і дочекатися, тоді це буде по справедливості продумане рішення. Да? І тут написано продумане рішення. Перевірка на витримку. Вас е, перевіряють на витримку. Тут мені показують, що десь в сьомому місяці, да? От дивіться, до сьомого місяця, це що в нас липень, да? Сьомий місяць, якщо ви а, будете якось витримані в своїх бажаннях, стримані, витримані, продумані, то вже десятого у вас буде винагорода. Тобто в жовтні місяці, о, до речі, якраз у мене день народження, вас доля якось винагородить, да? Винагородить. Ось такі підказки у вас. Ну, якось так показали, цікаво вас через рік. А давайте ще у рун запитаємо. Руни в картах. У когось е, питання е, спадку якось постане, да? Через рік, через рік цього ж дня, що буде цікаве. Сімейні якісь зустрічі, сімейні питання, збір навіть врожаю, гості якісь, ви можете потрапити е, в гості, да, до рідні, до тієї рідні, кого ви давно не бачили, хто в селі, можливо, от у кого земля є своя, да, город, сад. І це вас підсилить, це вас підсилить проростання, набуття сили. Земля рідна завжди підсилює. Також рідня, рідня, яка вас любить, яку ви любите, завжди застолля. Але щось вас і виведе з рівноваги, щось у поїздці може бути, що саме.
Так, набуття сили бачу, партнерство якесь бачу, а що вас розсердить? Знову ж таки, первобитна, первозданна сила. Ну, однозначно, якась поїздка вас дуже сильно підсилить. А тут у когось зачаття дитини буде, да? Але, на жаль, якась стагнація, зупинка. У когось чомусь стосунки показують, зупиняться, да? Чому так? Угу. Ну, у всіх по-разному може відігратись, да? Будьте уважні. А, якісь стосунки можуть у когось завершитися, у когось навпаки а, зачаття дитини. Да? Якось двояко тут. Ну, я хочу приховані якісь моменти подивитись, це, можливо, на Таро ночі. Хай е, Таро ночі, да, підкаже ті моменти, які, можливо, ми не бачимо на цих колодах. На цих колодах. Приховані моменти. Давайте подивимось через рік, що цікаве вас чекає, що ви хочете передати е, собі з майбутнього, з того дня, що буде через рік. Ух ти, в цій колоді, в, єди, в єдиній тільки цій колоді є така карта, як Янгол ночі, да? І він сразу ж вийшов. Із цієї колоди саме ця карта, значить, буде дуже щось важливе. Про що попереджає? Попереджає про руйнування. Що це за руйнування, як його можливо запобігти, чи варто його запобігти? Так. В когось е, чомусь як руйнування мрії якоїсь. А чому так? Можливо, не, не потрібна була та мрія вам, якщо вона руйнується. А тут говориться про, можливо, недостатній захист якийсь, попередження, що варто захистити щось своє, да? Захистити своє кохання, показують. Є великий, е, так, Небезпека е, того, що кохання може зруйнуватися, мрія е, якась. А чи потрібна вам та мрія, от Єрофант вийшов на зв'язок? Якщо ви ще вийшли на зв'язок, вам говорять, замість того ви отримуєте щось набагато більше. Ви виходите на якийсь світовий рівень. А це в чому це світовий рівень і про що це тут? Трійка чаш. Вам говорять, що не е, утопайте в рутині, бо ви ризикуєте зависнути, да, по повішеному. А що вам робити? Да? Що не робити, зрозуміло, що робити? The Devil не від... Так, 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 так. Борітесь зі своїми якимись е, слабкостями і залежностями, тут говорять. Хоч це і важко вам буде. Залежності це що? Пити, курити, по легкості, да, зустрічі якісь, які нічого серйозного не дають. Да? The Fool, обнулення, не ведіть себе як, ну так, знаєте, надто безпечно. Набувайте глибини по Верховній Жриці, прокачуйте інтуїцію. До речі, буде у мене на каналі скоро прокачка інтуїції, да? Пишіть, що ви хочете, чи дивитись, що у скрині відгадувати, чи щось іще, да, якісь е, заняття. Імператриця. Хтось із прихованих дівчат, да, вийде і стане дружиною. Цікаво, цікаво, тройка мечів, де було розбите серце. Ой, десь хтось уже так перестраждав, тут показують. Показують, що буде просунення тієї справи, яка довго не рухалась. В когось щось закінчиться, знаєте, якась тягамотіна закінчиться. Да, приїзд, ще й приїзд. Ой, імператора. Дівчата, чекайте, важливий, важливий чоловік у вашому житті. Імператриця і імператор. Ну, у когось однозначно це буде пропозиція, дівчата. Можливо, навіть неочікувана, The Sun. І осяється сонцем ваше життя. Слухайте, у цей же день, у цей же день через рік, у вас якісь такі важливі звершення по дев'ятці жезлів, паж.
Угу. Спочатку, можливо, якось почнеться у вас е, стосунки якісь, які були, можливо, да? Де ви ревнували, чогось не, доро... не розуміли. Да? Буде розмова у вас, яка все вам якось розставить по місцях. Ви самі здивуєтесь, що вас хтось, як оказалось, боявся втратити. Да? Король Пентаклів – це людина, яка вже вміє взяти відповідальність за вас. Можливо, це ваш чоловік і був, а можливо, це хтось, хто ви вже думали, що не буде ніяких, да, вже стосунків. Да, ви були довгий час усамітнені якось, вагалися, можливо, вже почати якісь нові стосунки, да? А по колесу фортуни тут що говорять? Що буде все по справедливості тепер у вас? І що не втрачайте е, віри у краще. Ой, і десятка пентаклів. Це, по-перше, і наповнення, і матеріальні блага йдуть у ваше життя, і навіть це шлюб, який е, в достатку, знаєте, десятка пентаклів. І хай буде так, якщо навіть це у когось не про шлюб, не про шлюб, а просто про стосунки, але вони, ви бачите, що такі доволі таки, да, от як восьмірка пентаклів, це про розвиток і про справедливість, хоча більшість мені показало, що тут саме з оформленням буде шлюб. От, то не втрачайте віри, не втрачайте віри, тобто через рік ви будете геть по-іншому жити, не так, як на сьогодні. Хоча сьогодні ви ще можете навіть і не бачити, що буде саме так. І так, хай саме найкращі ваші мрії виповнюються, хай буде навіть краще, ніж ви думаєте. От, я вам бажаю миру, щастя і взаємного красивого, красивого кохання. Всіх вас обійняла. З вами я, Елеонора Радослава Бальтазар.